Задумайтесь на мить, що визначає ваш успіх? Талант, інтелект, успішні батьки або, можливо, інші багаті родичі? Насправді, не важливо, як ви відповіли, важливо, як ви мислите про ці речі. Бо мислення, насправді, це процес пізнання дійсності, який базується на думках про себе та про світ навколо. Тому сьогодні у мене є для вас чотири істини, які допоможуть вам зробити цей дві тисячі двадцять п'ятий рік дійсно визначним. І перша істина полягає в тому, що насправді кожна наша дія нас або наближає до бажаного результату, або віддаляє від нього. Тому що нічого не вирішувати – це теж рішення. Якщо ви вважаєте, що ви не можете керувати своїм життям, то це насправді було суто ваше рішення, яке ви колись прийняли, і наразі подобається воно вам чи ні, та дійсність, яку ви маєте, була через те прийняте рішення. Наведу приклад банальний. Якщо ви вирішили піти в спортзал, щоб схуднути, як багато хто робить після свят, на наступний день ваш колега по роботі запропонував вам каву і рафаелку. Ну як же ви від цього відмовитесь? Це ж такий приємний подаруночок, і ви ж не можете псувати стосунки з цією колегою. Вона витратила гроші на це, і вам незручно відмовити. Але вам здається, що одна кава нічого не зробить? Ну ні. Вона вже впливає, і це додаткові калорії, і вона впливає на майбутній результат. Тому погоджуєтесь на цю каву, так, можливо, ви покращите стосунки з цією колегою, але ваша вага на наступний день не зміниться. І це було ваше рішення, і ви не можете в цьому звинувачувати колегу. Тому, ставлячи за мету на рік досягнути своєї ідеальної форми, саме вашої ідеальної форми, ви відповідальні за те, як ви виглядатимете через свої щоденні рішення, через свої прийоми їжі, через кількість тренувань і все інше. Жодні погодні умови, жодні інші люди не впливають на це. Це зовнішні фактори, які ви маєте змогу здолати завдяки вибору, який робите в цей момент. Або ви впадаєте в стан жертви і починаєте жалітись на те, що сьогодні погана погода, що сьогодні купа справ. Все, ви, значить, пріоритет ставите ці справи. Друга істина. Усвідомте, що насправді шлях, який ви обрали на початку, ніколи не залишатиметься тим самим. Тому що життя насправді це не щось статичне і незмінне. Життя – це досвід, який ви здобуваєте, перемагаючи і помиляючись. Я вважаю, що найефективніша стратегія планування і постановки цілей на рік – це якраз таки врахування непередбачуваних обставин. Тобто завжди собі писати план Б. Але насправді багато людей тут потрапляє в пастку. Коли є план Б, то людина думає, що в неї завжди є запасний варіант, якщо вона сьогодні щось не виконує, наприклад, поставила собі за мету вирости в доході ікс два за рік, і в неї Певний план. Якщо це розвиток соцмереж, то це там тридцять рілс за рік виставити. І насправді людина може поставити собі планом Б, виставити не тридцять рілс, а, наприклад, десять і запустити ще таргет під кінець року. Але багато людей, маючи цей другий план Б, забувають про свій план А. І якщо в перший місяць вони не виконали свою мету, вони думають, ну ладно, потім в кінці року запущу, все одно досягну і тому подібне. І починають самостійно відкладати свій план А. І тут ніякі, знову ж таки, зовнішні обставини на це не впливають. В першу чергу в нас стоїть план А, і тільки якісь зовнішні обставини, які максимально вас вибивають, це, наприклад, якась хвороба. Ви не контролюєте цей процес. І дійсно ви ніяк не можете там не знімати рілси, коли ви хворієте. Тоді у вас є план Б. Але пам'ятаємо, що план А – пріоритет. А пріоритет у нас може бути лише один. Насправді, як на мене, найвигідніше мислення для себе – це мислення розвитку. Тому що, насправді, коли ти віриш, що можна навчитись будь-чому, кожна твоя дія сприймається не як помилка, а як дійсно тестування гіпотез, після яких можна зробити висновок і щось підкрутити, щось доробити, щось покращити. І результат себе не змусить чекати. Третя істина. Бути аматором – це нормально, бути початківцем – це нормально. Ви не можете бути професіоналом у всьому одразу. Але, щоб стати професіоналом, треба розпочати, зробити перші кроки. І вони завжди будуть аматорськими, незграбними. Насправді, ось ця істина для мене дуже особлива, тому що в мене довгий час було бажання швидких результатів. Я собі навіть цілі ставила на рік не ікс два від пункту А, а насправді ікс п'ять, ікс десять від пункту А. І, звичайно, в кінці року в мене не було так багато галочок, тому що в мене було багато досягнень, але вони не дотягували до планки, яку я сама собі поставила. Тому що я одразу хотіла там з другої спроби стати професіоналом, а на це треба час. Щоб дійсно досягнути висот, треба час. Тому тут найголовніше розвивати навичку терпіння і смирення. І це дійсно не позиція слабкості, це позиція сили, коли ти можеш системно, дисципліновано протягом довгого часу робити дії, які тобі потрібні для досягнення своїх цілей. Що насправді мені допомогло рухатися і не зупинятись, так це відслідковування своїх маленьких досягнень і прям відстежування своїх маленьких кроків. І, звичайно, хвалити себе за це. Хвалити можна словами, хвалити можна подаруночками, хвалити можна словами вдячності, дійсно записувати їх, або хоча б записувати і звертати на це увагу, бачити, навіть не проговорюючи там «ти молодець» і тому подібне, вже звертаючи на це увагу, ваша підсвідомість буде це враховувати. Таким чином ви будете фокусуватись не тільки на результат, а й на процес. Тому що відчуття насолоди приходить не від результату. Від результату приходить таке Мимовільна реакція, а відчуття насолоди довгострокове приходить під час процесу. Четверта істина. Між ідеальним ніколи і не ідеальним зараз обирайте завжди друге. Найбільший приклад з мого життя навіть за зйомкою цього відео. Я б могла постійно відкладати, поки в мене не буде той мікрофон, який хочу, поки в мене не буде достатньо світла різного, яке я хочу, поки я там, не знаю, ще що, і купа всього насправді, поки я не куплю кращу камеру. Насправді, щоб отримати результат, треба просто рухатись. Рухатись оцими маленькими крочками, знімати вже на те, що є, записувати відео в тій атмосфері, яка вже є, з тим звуком, який є. Тому що під час цього процесу я здобуваю інші навички. Я вчусь говорити, формулювати свої думки, не боятись камери. І дійсно, з часом в мене з'являться можливості, краща камера, краща загалом техніка, атмосфера зйомки. І тоді я вже як людина буду максимально готова до цього нового рівня. Тому що навіть зараз дати мені все це обладнання, і що я не зможу чітко, класно говорити на камеру. І все одно мені постійно буде щось не подобатись, тому що я по натурі перфекціоніст, як і багато людей, і особливо творчих людей. Вони завжди хочуть краще, завжди хочуть якось масштабніше. Але дійсно треба кайфувати від того, що є, і поступово рухатись, розвиватись. Це такий баланс двох частин, коли ти і робиш, і завжди прагнеш кращого. І тут приходить результат. Удосконалювати свій продукт ви будете постійно, але важливо це робити не в теорії, а дійсно на практиці. Не сидіти і планувати, що купити, як докупити, і тільки коли все купили, це робити. Ні, дійсно на практиці, крок за кроком. Три маленькі поради для вас зі свого досвіду. Я зрозуміла, що щоб досягнути успіху, треба бути системною і дисциплінованою, а також усвідомлювати силу маленьких кроків. Дійсно, на щоденній основі здається, що це дріб'язок, але накопичувальний ефект працює в будь-якій сфері, в будь-якому напрямку. Я була на догляді за волоссям. Що мені сказали? Що треба пройти курс процедур і що бажаний результат буде виден після третьої, четвертої процедури, а не після першої. Тренуєшся в залі. Так само. Перше тренування – нічого. Рік ходиш, зовсім інше тіло, зовсім інша зовнішність. Ведеш соцмережі, одне відео – нічого. десять, двадцять відео. Результат, ефект, рекламні інтеграції, замовлення. Я це знаю з досвіду роботи маркетологом. Завжди додавайте до своїх ідей таку дрібку сміливості та ризику. Пробуйте щось нове на щоденній основі. Є система, є щоденні дії і є така дрібка нового. І тоді ваше життя буде як гра, вам буде цікаво. Загалом поділюсь з вами, що на цей рік я собі поставила слово, яке буде символізувати мій настрій, який я намагатимусь зберігати весь рік. Це слово допитливість. Це от дослідження, досліджувати, пробувати, гратись.
Не намагатись досягнути, не боротись, а гратись. І під час гри вам цікаво під час процесу, цей процес вам хочеться повторювати, накопичувальний ефект дає результат. От і все. Пам'ятаючи про ці чотири істини, ви дійсно зможете зробити цей рік по-новому цікавим для вас, щасливим і успішним. Я бажаю кожному удачі на цьому шляху. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, поділіться з другом, підпишіться на канал, тут дійсно багато користі. Я буду дуже рада вас бачити. Люблю вас і дякую за підтримку. До нових зустрічей!